Всім привіт! Сьогодні з вами, як завжди, я, Тьома Hyp9r, і я радий вітати на своєму новому відео. Сьогодні у нас знову драфт, але по каналу мого каналу не простий, а саме лисий. Тобто самий лисий драфт. Ми будемо брати футболістів, у яких найменше волосся на голові. Надіюсь, це зрозуміло. Давайте починати. Схему я, як завжди, можу вибрати сам, і я не хочу е, зраджувати схемі чотири три три, але от я зараз думаю, чотири три три атакуючу чи просту. Давайте візьмемо атакуючу. Хто у нас буде капітаном? Самий лисий гравець. Два москаля. Піздець, прекрасний вибір. Дівчата, я не знаю. Ну от, от цієї, напевно, волосся найменше дали, в неї ж типу хвостик ззаді. Тут всіх взагалі інших ужас, якщо давайте візьмемо її. Далі, тут, напевно, Яго Аспас має найменше волосся на голові, тому беремо його. Тут та нікого немає лисого, але здається, Хвіча або цей хлопець мають найменше волосся. Хто нам краще підійде? Ніхто з них, але давайте візьмемо його. Так, тут у нас самий лисий це Тільманс. Поки що мені взагалі не подобається, прям ужас. Такі футболісти. А, ну тут всі з волоссям. Найменше тут, здається, в Дібали або в Дель П'єро. Ну тут всі з волоссям, так що давайте от я я голову догори і починаю крутити. Кручу, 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 кручу і... Питань нема. Руд Гуліт. Єдиний, хто буде нас спасати в тій грі. Знову Матеус, він був у нас в минулому драфті. Тут знову всі з волоссям. Ну цього найменше в Міріно. Як я би не хотів його брати, але прийдеться. Йдемо далі. Саліба Тоті! Я не зможу його взяти. Калулу і вони в них двох, вони двоє лисенькі. Візьмемо Калулу. Калюлю. Що ж таке, а? Карвахаль Тоті, але прийдеться взяти Тюрама. Ну, я не проти. Сол Кембл або Кордоба. Ай-яй-яй, тяжкий вибір, але, напевно, все ж таки Кордоба. Е, напевно, Капдевіла. Напевно, він. Там всі з волоссям були, так що все рівно. Ховард. До речі, в минулому драфті теж у нас стояв Ховард, але трошки краща його карточка. Луціо! І він теж. Ну, в нього тут, здається, да, в нього всіх тут найменше волосся. Це Луціо. Чи Луціо? Лу... Лусіо. Вот, він. Ай-яй-яй. Ні, захист мені дуже наш подобається. Дуже. Тепер би центр поля і напад ще би підкоректувати. Патрік Вейра! Як же зараз гарно нам це і комплектують, комплектують. Ще би, можливо, Яго Аспаса замінити. Самий лисий тут Садіо Мане, напевно. Далі у нас тут, не знаю, Декетеларе, напевно, він.
Тут в нас. Е... Ну, тут або Харрі Кейн, або Неймар. Або Гюнтер. Ну, давайте Кейна візьмемо, у нас хоч напад буде якийсь. Але, знаєте що, краще хай у нас Кейн буде на заміні, а грати буде Яго Аспас. Саме таким складом ми і будемо грати. Ось так він буде виглядати. У нас насправді все гарно. Я навіть уже не так сильно на Меріна і Яго Аспаса нервуюся, але от оці фланги. Типу, ну, швидкість дев'яносто п'ять вісімдесят дев'ять. Ну, може по швидкості будемо тому і виігрувати. Давайте ще візьмемо тренера когось самого лисого. От оцей Аберальд самий лисий. Тому беремо Аберальдо. Такий состав у нас получився. Ну да, форварди нас підвели, сто сімнадцять. Ну, ладно. Чесно, я так зараз і подумав, ну де він тут самий лисий драфт? У нас от хіба так. Захист, тут три захисника, вони такі всі лисі. Все, ну і Вієра. Ужас. Давайте починати. Я випадково проскіпав склад суперника, але нічого, нам потрібно показувати достойну гру. Хоча б пройти перший етап. Простріл, вирішення, пусті ворота Яго Аспас, молодчинка. один нуль. Мене дуже тішить мій захист. Ой, і з ним би... От... Нам би саме від захисту відігрувати. Віра, віддай! Хорошо! Догори! Прийняв! В ближній! Да! Яго Аспас, дубль! два один. Удар Меріно! Удар Віра! три один! Нарешті, з якого третього удара, з третього добивання. Ой, Яго Аспас в дальній удар! чотири один. З таким рахунком ми підемо на перерву. Поки що чотири гола з чотирьох, до речі. А ні, три. Хітрик оформив Яго Аспас. І з таким рахунком ми йдемо на перерву. Непогано Меріно. Простріл в центр. Навіть не простріл. Віддав. Гуліт! Гуліт в дальній! п'ять один. Шек вище в руки Едерсону прямо. Прийшов м'яч. Меріно. Ну, це фоли! Це фоли, товариш суддя. А, зараз зажимає паузу наш суперник і... п'ятдесят восьма хвилина, пауза. І це rage quit. Ми рухаємося в другий етап. Так, знайшли ми нашого другого суперника. Що ми можемо побачити в його складі? Майдан. Непогано. Спереді. Ой, забагато пейса. Спереді. Мені би... Чому мені Джеймс не випала Тоті? Спереді в нього забагато, забагато пейса для мене. Я просто і Холланд, це будуть вирішуватись, тобто всі моменти. На Едерсона можна не надіятись в цій грі. Блять. Ну ви смієтесь з мене. Ну, ну що це за голи?
Та сто вісім кілометрів на годину удар через себе. Що я тут роблю взагалі? На що я це відео знімаю? Як можу в ту парашну ігру грати? Яго Аспас в ближній! Винімай! Непогано. Вниз. Яго Аспас пробіг. Пас ще нижче Меріно! два один. Яго Аспас гарно. І в ближній Яго Аспас! Ні, фігурта рухати. Це пауза! Це пауза, рахунок три один, дванадцята хвилина. І, напевно, я поспішив так з виводами. Нічого не сталося. Удар в дальній. Це чотири один. Знову ри... пауза. І на цей раз річвіт. Шукаємо нашого третього суперника. Так, знайшли ми нашого третього суперника. Давайте поглянемо, що в нього за склад. Доннарумма. Захист непоганий. Центр дуже гарний, напад прекрасний. Але от захист не дуже. Тому цим треба користуватись і вигравати. Але прожимає зразу паузу суперник. Повозив він мене знатно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, винести, ну можна ж винести, ну скільки я вам буду нажимати. Забивай нам правий захисник, вісімдесят четвертий Мартінес. Зловити на якомусь протиході суперника практично неможливо. В ближній, да, я повів в дальній. Рахунок стає два нуль. Джеймс непогано сюди, Яго Аспас пробіг, прострілив удар! Є один м'яч. Рахунок стає один два. І Гуліт не побіжить, куди, куди, куди треба. Передача гарна. Джеймс уже в штрафній. Передача Яго Аспас, винімай, два два. Яго Аспас зміг. Зміг проби-, пробитись тут, Яго Аспас вирішує. Рахунок стає три два. Гуліт непогано через Яго Аспаса знову, знову Яго віддає Вейра. Вейра сюди побіг. Вейра! Простріл Яго Аспас! Що робить цей Вейра? Як він своїми опорними ножками? <laughs> Ну, бо він опорник. Який не має так бігати в атаку, добігає і там вирішує, будь ласка. Ура! Наш м'яч. Яго Аспас пробіг. Пронісся Яго Аспас. Яго Аспас! Яго Аспас! Як же він зараз показав! Як же він всіх тупо положив на п'яті точки і вирішив. Ой-ой-ой. Удар. п'ять три. Стає рахунок. Потужно, Віра Гуліт. Гуліт віддає. Аспас пролітає, ложить на точку.
Гуліт! Передача! Аспас! шість три, десять хвилин до завершення матчу. Він уже може нам заб'є, не заб'є, може ми заб'ємо, не заб'ємо, не знаю, але за оцю хвилину він точно нам не забиває. Три, і ми у фіналі цього драфту. Так, друзі, ось ми і знайшли нашого фінального суперника на сьогодні. Фанат Ліверпуля. Що ж ти нам продемонструєш? Самба в воротах, дуже непогана лінія захисту. До речі, я би не сказав, що состав дуже гарний. Він на рівні. Ну, ні, звісно, ні, напевно, кращий трошки, як наш. Але не настільки заряджений, як було минулих гравців. Але, як ви можете розуміти, тут рішає більше скіл, а не состав. Так що подивимося, що тут буде в нас. Забиває нам Уейн Руні. Ну ні. Ні, Вейн Руні там абсолютно один пас удар. Го. два нуль. Ну ні! Я не грав за того гравця, який збив його. Ну він просто. Ай, який ужас. Який це бред. Який це бред. Правий верхній, лівий верхній. Ну який ужас. Така пенка, така тупа пенка. Блять, звісно, в ближній. Ну. А! чотири нуль, блядь. Як? Як тут не по... В пізду, все. Це rage quit від мене, бо, ну, смисла грати далі. Якогось нормального я не бачу. Суперник об'єктивно сильніший, такі підкати якось. Якимось боком я не задіваю, не задіваю м'яч, який ближче до мене, задіваю нового суперника, який йде далі. Ну, ладно. Ого, це паки нам дали. Добре, не будемо засмучуватись. Вихід у фінал це також. Ну, я враховую, що нормально, хороший драфт у нас получився. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Посилання є в описі, там завжди виходять якісь цікаві новини про мене, про мої канали, допустимо, там на Твічі чи на Ютубі, ексклюзивні кружки та багато всяких цікавих новинок. На цьому все, дякую всім за перегляд, всім удачі і всім пока!
Yellow, yellow sand look like SpongeBob. Mm, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Squidward nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toes. Me like the Tower of Pizza. Mm, eating my Krusty Krab pizza. Mm, I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt. Mm, shout out my nigga, no t-shirt.